Місяць тому улюбленою забавкою було роздивлятися мобіль у лікарняній палаті.
Молодець. Отак, все. Спостерігай за іграшками.
Нині ж найбільше полюбляє триматися за палець, говорить пані Світлана. У новій родині Миколка два тижні. За цей час встиг набрати пів кілограма та трішки підрости.
Високими, високими ростемо. Вище, вище, вище.
Йому все цікаво, старається вже голову тримати, старається, багато посміхається. Якщо у нього нічого не болить, ніде не давить, ніде не жме, то парень дуже веселий такий.
Історію хлопчика, від якого відмовилися батьки, дізналися із сюжету. Тоді й вирішили познайомитися з малюком особисто, кажуть Світлана та Сергій Кравченки. Про те, що дитина мала вади стравоходу, їх не злякало.
Подивилася спочатку сама, потім показала доньці, ну а потім вже сіли і передивилися разом про манюсінького хлопчика. Ну, цікаво було, тому що така все-таки, ну, патологія була. Завжди дуже жалко, і коли діточок покидають, да, вони залишаються самі.
Миколка у родині на тимчасовому перебуванні, та подружжя налаштоване хлопчика усиновити.
Ну, звикаєш, звикаєш. І як можна бросити, оставити десь когось такого, до, до якого звик, до якого серцем прикипаєш, прикипаєш. Тому, тому ми подаємо документи і будемо усиновлювати.
Проблем з харчуванням немає, розповідає пані Світлана.
Лікар нас, нам все пояснила, розказала, що це на зараз нормотипова дитина, розвивається за всіми принципами, кушає те, що дають. Ну, в общем, спить, бодрствує, хоче грається, хоче не грається. Ну, нормальна дитина.
Сама ж родина приїхала на Черкащину з Краматорська. Перезимувати планують у хаті, де прихистили місцеві. Вони ж і допомогли із ліжечком та одягом для малюка.
Це у нас є такі штани, вони насправді дуже великі на нас. От прям великі-великі, ще ми ще з них випадаємо. <laughs> О, так що ну, дуже йому подобається, коли прохолодна погода, да, і ми ще та, такий теплесенький костюмчик. Прям він в ньому так себе відчуває, знаєте, як куколка такий м'якусенький. Та.
Навесні планують повернутися до рідного Краматорська. Там, розповідають, мають простору трикімнатну квартиру, тому місця вистачить для всіх. А ще жартують, Миколка із черкащанина стане краматорчанином. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.